Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми читаємо книги не заради галочки, а щоб щось змінювалося в нас з вами. І сьогодні одна з найгучніших, найсуперечливіших і найпотужніших книг ХХ століття. Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Частина перша «Несуперечність». Ця книга розбиває ідеалістів, дратує соціалістів і надихає підприємців. Вона не про ніжність, вона про силу, про відповідальність і про те, що станеться, якщо найсильніші перестануть нести цей світ на своїх плечах. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, і там я розкажу, як ви це зможете зробити. Що кажуть про цю книгу в інтернеті? Це не просто роман, це підручник виживання для тих, хто мислить самостійно. Ще, якщо я не помиляюсь, Ілон Маск сказав, що Айн Ренд вчить брати відповідальність, а не чекати милості від світу. Найвпливовіший роман американського капіталізму і найнебезпечніший, якщо не зрозуміти його до кінця. Власне, сама авторка Ренд про цю книгу сказала так. «Я написала книгу про те, що сталося б із зі суспільством, якби творці, винахідники та підприємці просто зникли». Насправді, це нелегке читання, але воно точно змусить вас поставити собі важливі запитання. Хто все-таки тримає цей світ на плечах? І що буде, якщо він їх упустить? Погнали! Айн Ренд народилася в одній імперії, яку я не хочу називати сьогодні вслух. І, зрозумівши, що це болото, виїхала в С Ш А після революції. І вже там створила власну філософію – об'єктивізм. Про повну біографію Айн Ренд я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де я щотижня випускаю історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео в описі. Тож підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Її ідеї – це гімн розуму, індивідуалізму та підприємництва. Ренд вважала, що світ тримається не на добрих намірах, а на тих, хто створює, будує, мислить і несе наслідки. І саме таких людей вона називала, правильно, атлантами. У цій книзі є фабрики, що розвалюються, люди, які зникають, суспільство, що валиться, і герої, які, попри все це, не здаються. Але головне тут не сюжет, головне думки з цієї книги. Це книга, яка або змінить вас, або змусить сперечатися з нею все своє життя. І вже по традиції шість головних висновків після прочитання цієї книги від мене. Перший.
Світ тримається на тих, хто діє. Не питай, хто дозволить тобі, спитай, хто тебе зупинить. Цей рядок не просто виклик, це маніфест. Бо «Атлант розправив плечі» – книга про тих, хто не чекає, хто не погоджується на посередність, хто не питає дозволу, хто не просить дозволу жити. У романі саме такі люди, вони архітектори, інженери, залізничники, виробники металу, і вони тримають на собі цивілізацію. Вони не вимагають слави, вони будують. І саме вони, на думку Ренд, справжні герої епохи. У її світі ті, хто створює, стають мішенню, бо світ не любить тих, хто виділяється. Світ швидше аплодує скромному, ніж сильному. І без цих людей світ зупиняється. Колись, коли я запускав свої проекти, я довго шукав ідеальну ідею. Питав думки, зважував ризики і все одно стояв на місці. А потім я зрозумів одне. Ідея не варта нічого, якщо вона не втілена. Ідея без реалізації пусте. Ви в курсі, що ніхто до вас не прийде з табличкою «Час настав»? Тому що початок – це завжди вибір, наш з вами вибір. І світ змінюють не ті, хто говорить про зміни, а ті, хто роблять. Тому так, світ тримається не на найрозумніших і не на найвічливіших. Він тримається на тих, хто не зупинився. Хто взяв і зробив. Другий висновок. Таланту не потрібно вибачатись. Не варто пишатися скромністю, коли ти створив щось велике. Скромність прикрашає, пам'ятаєте, нам з вами в дитинстві постійно про це говорили. Це один з найнебезпечніших, але найсміливіших меседжів цієї книги. Авторка кидає виклик одній з найглибших соціальних звичок – зменшувати себе, щоб не здатися зарозумілим. Мовчи про успіх. Успіх любить тишу. Затулюй світлом своє світло. Не дратуй тих, кому не пощастило, інакше назвуть тебе егоїстом. Але Ренд каже інакше. Твоя сила – це не злочин. Якщо ти створив щось вартісне, ти маєш повне право говорити про це світові. Ти не маєш зменшуватися, щоб комусь стало зручніше поруч із тобою. У цьому романі це видно у кожному діалозі героїв. Вони не виправдовуються за свою пристрасть. Вони не соромляться свого таланту, вони вважають його даром, але й відповідальністю. Я пам'ятаю, як боявся говорити е, вголос. Я можу створити щось, що надихне, надихне людей. І мені чомусь здавалося, це звучить як хвалькуватість. Ну, не знаю, знаєте, така зарозумілість. Але з часом я зрозумів наступне. Замовчування сили – це не скромність, це зрада свого дару, це зрада самого себе. Ось цей канал, цей мікрофон, ця камера не тому, що я кращий, а тому, що я прийняв свою здатність розповідати, надихати і підсвічувати книги. І це не про гординю, це про відмову ховатися, коли можна створювати, коли можна себе показувати та демонструвати.
Не вибачайся за свою силу, використовуй її. Висновок номер три. Альтруїзм не завжди добро. Пожертва не чеснота, якщо вона руйнує творця. Це одна з найгостріших ідей, через яку Айн Ренд не пробачили ані критики, ані частина суспільства. Тому що в нашій культурі альтруїзм – це святе. Нам із дитинства кажуть, що віддай. Ну, знаєш, поступися, пожертвуй. І тоді будеш доброю людиною. Але Ренд ставить це під сумнів. Вона питається, а що, якщо ти віддаєш настільки, що втрачаєш себе? Я ніколи про це не задумувався. Що, якщо твоя жертва не надихає, а спустошує? І що, якщо заради чужого спокою ти припиняєш творити, мріяти і будувати? У цьому романі це звучить через героїв, які змушені ділити, пояснювати, стримувати тільки тому, що вони сильніші. І Ренд питається, чи є це справедливістю, як ви вважаєте? Чи не перетворюється альтруїзм у тіньову форму рабства? Мене в дитинстві вчили: краще віддай, так буде правильно. І я не сперечаюсь, допомагати важливо. Але з роками я зрозумів ще одне. Жертва має сенс тільки тоді, коли вона не спалює творця дотла. Бо якщо я втрачаю силу, то що я ще зможу дати іншим? В мене абсолютно нічого не залишиться. Канал «Бунт у бібліотеці» – це теж акт віддачі. Але не заради бути хорошим, а заради створити щось, що може допомогти іншим. І я маю бути в силі, щоб це робити. Тому віддавати, так, я погоджуюсь, але не забувай залишити вогонь у собі. Не чекай, поки хтось вирішить за тебе, що варто дивитись в Ютубі. Не покладайся на алгоритми і не шукай дозволу. Ти сам творець, а творці шукають сенси, глибину і свободу думки. Підпишись, будь ласка, на канал «Бунт у бібліотеці», якщо ти з тих, хто несе цей світ на своїх плечах і не збирається зупинятися. Та натисни, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Мене це неймовірно мотивує створювати більше якісного контенту для вас. Дякую. Четвертий висновок. Компроміси можуть вбивати. Компроміс між добром і злом – це перемога зла. Це звучить радикально, знаю, бо нас усіх вчили, що компроміс – це шлях до миру, що справжня мудрість у вмінні згладити кути, що краще трохи поступитися, аби все було спокійно. Але автор каже, що компроміс не завжди чеснота. Особливо тоді, коли йдеться не про кольори стін, а про цінності. Бо зло не хоче перемагати у відкриту. Воно хоче, щоб добро поступилося трішечки, щоб зрадило себе тихо, ну, знаєте, по-дорослому, на благо. В романі це яскраво видно, коли герої втрачають не тоді, коли їх зраджують інші, а тоді, коли вони зраджують самі себе.
І кожна маленька поступка обертається абсолютно великою катастрофою. У бізнесі я не раз бачив, як злітали ті, хто прогинався під ринок і падали. Бо в якийсь момент у тебе вже не залишилося тебе. Я теж робив помилки, коли погоджувався на партнерство, які мені не резонували, як потім виявлялося. Коли йшов на компроміс не тому, що хотів домовитись, а тому, що боявся втратити. Ну, в цей момент я так вважав. Це завжди поверталося болем, бо ціна поступки – це частина твоєї ідентичності, яку ти добровільно комусь віддаєш. А потім прокидаєшся одного ранку і не впізнаєш себе. І якраз тут Ренд вчить, що є речі, з якими не можна торгуватися. Це істина, свобода і самоповага. І саме тому її герої не зламані, навіть коли здаються жорсткими. Висновок п'ять. Більшість не завжди права. Коли всі мовчать, а ти говориш, це не гордість, це обов'язок. У світі Атлант розправив плечі, натовп боїться думати, бо мислити самостійно – це не відповідальність, а бути зручним – це простіше. І тут система вчить чого? Якщо всі мовчать, і ти мовчи. Якщо всі приймають правила, не висовуйся. Твоя думка. Хто ти такий, щоб її мати? Але авторка кидає цьому виклик. Вона каже, світ не змінюють ті, хто погоджується. Світ змінюють ті, хто насмілився сказати «ні». Навіть коли навколо було тисячі так. Її герої в цій книзі не пристосуванці. Вони незручні, вони вперті і дуже часто самотні. Але саме вони запускають ті зміни, про які потім усі кажуть, це було геніально. Цей канал, «Бунт в бібліотеці», теж не про мейнстрім, не про книжки, які всі купують, але не читають. Це не про лайт-контент, який можна гортати без включення мозку. Я знаю, що частина аудиторії не залишиться тут надовго, бо тут не завжди зручно. Але залишаються ті, хто не боїться думати самостійно, хто не чекає дозволу на свою точку зору, хто читає не заради фото з кавою в Інстаграм, а заради внутрішнього вибуху. Цей бунт не проти світу, а саме за себе. Тому кому цікавий саме такий двіж, підпишіться на цей канал та переходьте в телеграм-канал, там я скоро буду об'єднувати багато однодумців. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Шостий висновок. Людина має право на щастя. Мета твого життя – бути щасливим. Крапка. Це звучить просто, але насправді ні. Бо світ давно навчив нас, що щастя – це не головне. Що головне – служити, терпіти, бути зручним, відкладати себе куди правильно на потім. Атлант не про це. Авторка пише, що життя не про жертви, а про силу, про радість творити, про право бути собою. І її герої не мученики. Вони не віддають себе повністю, вони не знаходяться в позиції жертви. Вони живуть наповну, з любов'ю, пристрастю, ідеями. Вони не зневажають допомогу іншим, але не ставлять себе в ролі винних за все.
І Ренд заявляє гучно: людина має право бути щасливою, не на шкоду іншим, але і не замість себе. Мені знадобилося багато років, щоб дозволити собі жити не для схвалення, не для «а що скажуть інші», не для «ти ж маєш бути прикладом», а просто жити так, як я вважаю правильним, як я відчуваю. І знаєте що? Лише тоді з'являється справжня віддача іншим, бо вона йде не з обов'язку, а з повноти. Бути щасливим – це не егоїзм, це найкраще, що ви можете зробити для світу. І ця книга роздратує, можливо, навіть розлютить, але точно не залишить вас байдужими. Це не роман, це філософський маніфест, і якщо вам здається, що ви живете не наповну, ну, можливо, вам просто потрібен виклик, новий виклик. «Атлант розправив плечі» – це саме він. І ще одна крута новина. На честь того, що на каналі вже двадцять п'ять тисяч підписників, я розіграю три примірники книги Айн Ренд «Атлант розправив плечі», першу частину. Що потрібно зробити, щоб отримати цю книгу в подарунок? Підписатися на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях відповідь на запитання, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг тіктоку, шортсів або ж рілсів. І якщо ти відчуваєш, що всередині тебе теж живе той, хто хоче створити, змінити і збудувати, не чекай дозволу. Підписуйся на канал, бо тут ми не просто читаємо, ми бунтуємо і бунтуємо проти посередності, страху і так прийнято. Живи, читай, бунтуй.